Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
сьома тридцять рівно, київський час. Зараз головне на ранок. Під контролем України сімдесят чотири населених пункти в Курській області. Про це заявив президент України напередодні у вечірньому зверненні. Він наголосив, що за тринадцяте серпня українські військові просунулися на один-три кілометри і взяли під контроль близько сорока квадратних кілометрів території Росії. Попри складні інтенсивні бої, обмінний фонд для нашої держави поповнюється. Також на території, яку наразі контролюють Сили оборони України, проводять перевірки та стабілізаційні заходи. Зеленський доручив міністру внутрішніх справ і іншим урядовцям, а також ес бе у, підготувати гуманітарний план для території проведення операції. Давайте послухаємо президента зараз.
Зберігаємо увагу до кожного напрямку захисту нашої держави, до всіх фронтових напрямків. Донеччина, Покровський, Торецький, Краматорський, Харківщина, Південь. Окрема увага Курській області, а отже, захисту всіх наших прикордонних громад поруч. Чим більше російської військової присутності буде знищено в прикордонні, тим ближче буде мир для нашої держави і справжня безпека.
Україна не зацікавлена забирати територію Російської Федерації, а просто хоче захистити життя своїх людей. Таку заяву зробили в Міністерстві закордонних справ України. У відомстві наголосили, що операція у Курській області ускладнює логістику ворога і не дає змоги перекидати додаткові підрозділи у Донецьку область. За словами речника ем зе ес Георгія Тихого, лише з початку літа з Курської області ер еф по Сумській області України було завдано понад дві тисячі ворожих ударів, використано двісті п'ятдесят п'ять керованих авіабомб і понад сто ракет.
На відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей.
У Воронезькій, Орловській, Липецькій, Курській областях ер еф вночі лунали вибухи. Зафіксовано кілька пожеж. В тамтешніх телеграм-каналах припускають, що однією з цілей атаки на Воронеж був аеродром «Балтімор». Також мешканці ер еф повідомляють про атаку на Саваслейку, де знаходиться військова авіабаза. Офіційного підтвердження або ж інформації про наслідки поки що немає. У Білгородській області ер еф оголосили режим надзвичайного стану. Із регіону вивозять дітей.
Російська влада евакуює біженців з Курської області на тимчасово окуповану територію Запоріжжя. Про такі наміри заявив виконувач обов'язків губернатора Курської області Росії Олексій Смірнов. Там хочуть обладнати санаторії і пансіонати на березі Азовського моря, розташовані від Бердянська до Кирилівки. Напередодні Смірнов доповів Путіну, що двадцять вісім населених пунктів Курщини перебувають під контролем противника. У Німеччині затримали підозрюваного у вбивстві сорокашестирічного біженця з України, повідомляє видання Deutsche Welle з посиланням на прокуратуру міста Росток, де сталося вбивство. Затриманий двадцятишестирічний громадянин України. Про обставини і ймовірні мотиви вбивства наразі не повідомляють, посилаються на таємницю слідства. сорокашестирічного українця знайшов убитим охоронець спеціалізованого центру для біженців. Це сталося в день дванадцятого серпня. Охоронець одразу ж викликав поліцію і швидку допомогу. Втім, лікар лише констатував смерть чоловіка. Чоловікам за кордоном, які не оновили військово-облікові дані, не видадуть і не обміняють водійське посвідчення. Про це свідчить постанова Кабінету міністрів України. Якщо у чоловіка призовного віку відсутня інформація про оновлення даних у реєстрі військовозобов'язаних оберіг, то за кордоном він не зможе оформити посвідчення водія, обмінювати його чи зареєструвати автівку. Також цим же чоловікам не пересилатимуть посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу в міжнародні поштові відділення. Оновити військово-облікові дані можна в додатку «Резерв плюс». Українців очікують обмеження на карткові перекази. Про це заявив голова Національного банку України Андрій Пишний. За його словами, це питання розглядатимуть уже цього тижня. Попри шквал критики, Пишний пояснює доцільність обмеження реальною небезпекою, в яку потрапляють громадяни, коли свідомо передають свої персональні дані і рахунки для використання в нелегальних операціях. Далі цитую. Крім податкових зобов'язань, такі громадяни стають співучасниками злочинів, у яких використовуються їхні рахунки, зокрема щодо легалізації коштів, фінансування тероризму, ухилення від сплати податків і руйнують свою транзакційну історію на довгі роки. Кінець цитати. Нові докази у справі про півмільйонний хабар заступника міністра енергетики. ес бе у опублікувала перехоплені розмови фігурантів корупційної схеми. От, зокрема, в оприлюднених матеріалах фігуранти обговорюють, якими частинами отримують хабар, механізм передачі хабаря і розподіл коштів між собою. Також оприлюднили відео отримання учасником схеми першого траншу хабаря. В організації корупційної схеми підозрюється звільнений напередодні заступник міністра енергетики України Олександр Хейло. За матеріалами справи, в обмін на п'ятсот тисяч доларів чиновник пообіцяв керівникам одного з держпідприємств безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахти прифронтового району Донеччини. Йдеться про дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній у межах Покровського напрямку Східного фронту. Загалом співробітники ес бе у і НАБУ затримали чотирьох фігурантів провадження.
У берлінському зоопарку вдруге в історії чекають на поповнення у сім'ї гігантських панд. На сайті звіринцю опублікували знімок У З Д вагітної самки одинадцятирічної Менг-Менг. Вона чекає на двійню. Менг-Менг була штучно запліднена у квітні цього року після ретельної підготовки, але от на відміну від більшості ссавців, у панд запліднена яйцеклітина може залишатися у стані спокою до кількох місяців. У цей час ембріон не розвивається. Вагітність продовжується лише за сприятливих зовнішніх умов. Якщо все пройде добре зараз, це буде друге потомство великих панд Менг-Менг і самця Дзяо Цин у Німеччині. дев'ятнадцятого року у них народилися близнюки Піт і Пол. Їх одразу перевезли на батьківщину великих панд до Китаю. Ми колись вам вже розповідали, що для Китаю ці гігантські панди як скарб абсолютний, і вони так чи інакше повертаються до Китаю. От, ну і купа таких різних історій навколо про життя і заради життя буде далі у сніданку. Будьте з нами.
Поговоримо про те, що найактуальнішого трапилося у світі. Всесвітній мітинг проти результатів президентських виборів у Венесуелі, європейська допомога проти потужних пожеж у Греції і майбутній бар у тунелях Джеймса Бонда під Лондоном. Дивіться, будь ласка.
Венесуельська опозиція закликає до всесвітнього мітингу проти результатів виборів і проти перемоги чинного президента Ніколаса Мадуро. Лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо просить приєднатися до мітингу сімнадцятого серпня венесуельську діаспору в різних країнах. Вибори президента Венесуели відбулися ще двадцять восьмого липня. Наступного дня Національна виборча рада країни оголосила переможцем Ніколаса Мадуро. За нього нібито проголосували понад п'ятдесят один відсоток виборців, тоді як за його суперника, опозиційного кандидата Едмундо Гонсалеса, нібито сорок чотири відсотки виборців. Натомість, за підрахунками опозиції, їхній кандидат Гонсалес отримав сімдесят відсотків голосів, а Мадуро лише тридцять відсотків голосів. Схожі результати голосування оприлюднила й компанія Edison Research, що відома своїми дослідженнями виборів у США. За даними їхнього опитування, опозиційний кандидат мав набрати близько шістдесят п'ять відсотків голосів, а чинний президент лише тридцять один відсоток. Ніколас Мадуро очолює країну з дві тисячі тринадцятого року. За його спиною два шестирічних президентських терміни. Він є союзником Ірану та Росії. Потужні лісові пожежі вже кілька днів не вщухають у Греції. Напередодні від стихії поблизу Афін загинула жінка. Європейська комісія оголосила про допомогу країні. На боротьбу з пожежею мобілізували повітряні та наземні протипожежні ресурси з кількох європейських країн, зокрема Італії, Франції, Чехії та Сербії.
Пожежа в Греції спалахнула одинадцятого серпня неподалік селища Варнавас і через сильний вітер стрімко перекинулася з лісистої місцевості на передмістя. Національна обсерваторія Греції повідомила, що за даними супутникових зображень, пожежа пошкодила близько десяти тисяч гектарів землі, а місцеві журналісти повідомили, що йдеться про сотню знищених будинків. Причиною стихії називають спекотну і суху погоду, пов'язану з глобальною зміною клімату. Тунелі Джеймса Бонда вперше відкриють для публіки у Великій Британії. У найглибших бомбосховищах під Лондоном запрацює бар. Про це пише видання Daily Mail. Тунелі на глибині сорок метрів під Лондоном були збудовані для захисту від бомбардувань під час Другої світової війни. Вони надихнули на написання романів про Джеймса Бонда, британського журналіста і письменника Яна Флемінга. Під час служби у військово-морській розвідці він працював у шпигунській мережі Вінстона Черчилля. Нині тунелі планують перетворити на туристичну пам'ятку з дотриманням певних умов. Бомбосховище облаштують у підземну туристичну локацію для трьох мільйонів відвідувачів щороку. На реставрацію й облаштування бомбосховищ хочуть інвестувати сто сорок мільйонів фунтів стерлінгів. Ще вісімдесят мільйонів планують витратити на сучасне обладнання.
Ну що, спроба номер два, чотирнадцяте серпня, друзі, яким воно буде сьогодні, яка буде погода по всій території України, знає детальніше наш Андрій Люховець.
Я перед Андрієм Люховцем, хоч, а ну вже добре, показали, вже добре.
Так.
Андрію, давай, розкажи, будь ласка, що погода, що там відбувається, як воно відчувається, все.
Доброго ранку, колеги, доброго ранку, глядачі. Е, сьогодні, от чотирнадцяте серпня, так майже вже екватор останнього місяця літа. І мушу сказати, що м, доволі він так прохолодно або свіжо відчувається. Проте це, можливо, знаєте, такі перші натяки про те, що от-от розпочнеться сезон осені. А доволі така сьогодні, як і у Києві, буде прохолодна погода зранку у всіх е, областях України, але без дощу. Дещо і як сьогодні е, зараз конкретизую і пробіжимося швидко по усіх регіонах України. Традиційно починаємо зі сходу, і зі сходу України, і чотирнадцяте серпня на сході України сонячний день без опадів. Проте зранку на стовпчику термометра буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, по обіді очікується до плюс двадцяти шести градусів. На півдні України сьогодні буде сонячно та спекотно, незважаючи от на прохолодний ранок, плюс, до плюс шістнадцяти зранку, до плюс дев'ятнадцяти і вдень до плюс тридцяти очікується. У західних областях сьогодні очікується Суха погода, також в порівнянні з іншими регіонами сьогодні там буде найпрохолодніше, зранку плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, а вдень очікується до плюс двадцяти шести градусів. Але найспекотніше буде у Закарпатті, загалом в Ужгороді очікується до плюс тридцяти одного градуса. На півночі України сьогодні можливі опади, але в основному це очікується у другій половині дня і, можливо, навіть на вечір уже. А протягом дня можлива мінлива хмарність, зранку на стовпчику термометра плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів, вдень температура коливатиметься до плюс двадцяти п'яти градусів, це максимум. У центральних областях України сьогодні буде сонячно, зранку плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, по обіді від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми, без опадів. А, і що вже стосується безпосередньо столиці, то у столиці ранок безхмарний, і вже синоптики кажуть про те, що, можливо, до вечора з'являться хмари на небі, які також, може, принесуть короткочасні дощі. Зранку свіжі, бадьорі плюс чотирнадцять градусів, по обіді очікується максимум до плюс двадцяти чотирьох градусів. І якщо говорити про найтепліші, найпрохолодніші дні, які були зафіксовані синоптиками протягом синоптичних спостережень, то найтепліше чотирнадцяте серпня в Києві синоптики зафіксували у тисяча дев'ятсот сорок шостому році майже плюс тридцять шість градусів. А ось історичний мінімум був зафіксований у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І е, уже переходячи до е, тих спостережень, які робили наші пращури, то сьогоднішній день доволі, знаєте, такий м, знаковий і показовий у цих речах, тому що з цього дня починаються проводи літа. Може бути перший ранній нічний заморозок, початок е, холодних роз. І сильний вітер, і мінлива хмарність у цей день передвіщали мінливу погоду восени. От сьогодні е, м, приморозків ще немає, чи заморозків, е, правильніше сказати, але от доволі прохолодно. Тобто, що е, подих осені ми вже чотирнадцятого серпня відчуваємо. Проте я сподіваюся, що а, літолюби, а, ті, хто ще спеку очікують, можливо, і м, плюс тридцять і більше, напевно, ще свого дочекаються, тому що ми останні роки бачимо, що і у вересні буває ще а, плюс тридцять, плюс тридцять п'ять і спека і більше. Тому зважаємо на це, але вже перші подихи осені і перші жовті листки, я думаю, кожен з вас вже на а, підлозі бачив. Тому а, насолоджуємося літа і чекаємо осені.
Дякую, Андрій. Тебе вже собаки кличуть подольські, ми чуємо.
Дякую. Там вже почалась якась бійка позаду, рання бійка, знаєш, вранішня.
От, та. Дякую. Єдине, що, знаєш, тридцять градусів нам вже не страшно, бо це вже інші тридцять градусів, це вже не липневі. Хай приходять.
Але вони все одно ще будуть. От ми ще чекаємо продовження літа, попри ці перші холодні роси, які є.
Та. Бачите, з телевізійних... З телевізійників сміються всі постійно. Спасибі, Андрій Люховець, дякую. А, що погоду хорошу розказали, в кінці панда народилася. І байдуже, хай весь світ просто... А головне, що панда народилася, і головне, що погода була.
А якщо дві?
Смійтесь, смійтесь. А, а якщо дві панди, смійтесь, але, слухайте, все на телебаченні, як і в житті, насправді.
А якщо дві, то взагалі.
Ну так, ми балансуємось, так, так, і що? Ну, так, багато чого поганого відбувається. Але ж панда народилась, народилась. Погода хороша, хороша. Все.
На спеку чекаємо, чекаємо.
Чекаємо.
Так, ну а далі, бо вже звикли до неї, бо вже адаптувалися.
А спека не така вже й спека. Не така вже й спека. Бачите?
Бачите, у всьому, так, у всьому є що, і, і щось погане, і щось хороше.
Всюди є дві сторони, відтінки, відтінки.